Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо готові набори з L E D R G B стрічками від торгової марки Eurolamp. Готові набори з R G B L E D стрічками оснащені всім необхідним, щоб під ключ встановити та підключити стрічку. До комплекту входять L E D стрічка, блок живлення, контролер та пульт дистанційного керування. А також всі необхідні перехідники йдуть в комплекті. Потрібно лише все під'єднати і вставити блок живлення до мережі. І все працює. Управління стрічкою відбувається двома способами: за допомогою пульту управління або за допомогою додатку для вашого смартфону Tuya Smart Home. Завантажується він через App Store або Google Play. Якщо у вас ще залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на готові набори L E D стрічок, а також іншу продукцію Eurolamp та Euroelectric шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!